На щиті додому повернувся ще один шосткинець – Євген Васильович Пасечник. Містяни проводжали його в останню путь 26 січня. Євген Васильович народився 8 березня 1982 року у Шостці у багатодітній родині. Неповну середню освіту здобув на базі школи номер 6.
У шкільні роки захоплювався футболом і бігом. Був переможцем багатьох змагань. Змалечку Євген ріс самостійним і працелюбним. Поєднував відвідування вечірньої школи і ремонтував автомобілі. Протягом багатьох років працював у Києві, займався ремонтом приміщень. Він мав золоті руки і золоте серце.
Старанний, наполегливий, здібний, добрий, щирий, відкритий, Євген дуже любив своїх батьків, обожнював маленьких племінниць. Навіть перебуваючи на фронті, постійно цікавився життям рідних людей. З початком повномасштабної російської агресії наш земляк повернувся на малу батьківщину, допомагав батьку з бджільництвом, адже пасічник було не тільки їх прізвищем, але й родинною справою.
На захист України Євген Пасечник був призваний 30 травня 2023 року. Після проходження військового вишколу воював на Донецькому напрямку. Під час перебування на фронті Євген виявив себе як хоробрий і відданий син України. Користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і був прикладом для багатьох. Бойовим позивним обрав «Охотник», адже мисливство було ще одною його пристрастю.
Вдома на хазяїна залишився чекати вірний пес Умка, з яким було пройдено чимало лісових стежок Шосткінщини.
Доля подарувала родині нагоду обійняти рідного сина та брата навесні минулого року. Євген приїздив додому у коротку відпустку. Мріяв, як після завершення війни повернеться додому, як розширять пасіку, придбають нові вулики та рамки. Чоловік заспокоював маму такими словами: «Я повинен повернутися. Там моя друга сім'я, мої хлопці. Я йду вас захищати, щоб ви могли спокійно спати вночі».
Влітку 2024 року рідні отримали тривожну звістку. Солдат Євген Пасечник вирушив на бойове завдання та зник безвісти. За деякий час сім'я дізналася, що 1 липня 2024 року Євген Васильович, навідник механізованого батальйону, загинув під час виконання військового завдання на території Бахмутського району Донецької області. Проводжали в останню путь Євгена Пасечника через півроку після його загибелі. Прощались з ним його рідні, друзі та просто пересічні містяни.
Пекучий біль стискає серце, адже щодня з гирла війни приходять невтішні новини про загибель тих, хто мав жити, хто мав вести Україну до розквіту. Загибель пасічника Євгена – непоправна втрата.
До села Гамаліївка Євген з батьками переїхав вже будучи дорослим. Про це розповіла староста Гамаліївського старостинського округу Валентина Воронова.
Євген дуже багато допомагав своїм батькам по господарству. На ньому була заготівля дров для господарства на зиму. Він орав город, обробляв і дуже-дуже любив свою матір. Часто заходив до старостинського округу, спілкувався зі мною, розказував про свої справи.
Валентина Воронова переповіла розмову з Євгеном, коли той вирішив стати на захист України.
Одного разу він зайшов, коли це вже почалася війна. Я запам'ятала той день, я запам'ятала оті світлі очі Євгенчика. І він на мене дивився і каже: Валентина Михайлівна, я піду туди, я піду туди. І він повторив ці слова разів 5, може. Я кажу: Женя, ти подумай, ти зваж свої кроки. Я піду туди, Валентина Михайлівна. І він пішов. Влітку 29 червня він зателефонував матері і сказав: мамо, я йду у бій. Він знав, що бій буде останній. Він не міг поступити по-іншому.
Присутні висловили співчуття батькам та родичам загиблого бійця, який віддав своє життя при захисті батьківщини.
Надія Олексіївна, дорогенька ви наша, голубка ви наша сивочола, прийміть наші щирі співчуття вам, дорогенька ви наша. Хай Господь вас підтримає у вашій скорботі. Царство Небесне, вічний спокій рабу Божому Євгену.
Євген загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Євгена. Слава герою! Слава Україні!
Присутні стали на коліна, прощаючись з героєм, поклали квіти до його труни, а потім провели в останню путь дорогою слави під українськими прапорами.